Я сліпий орігаміст, це моя авторська робота, я її називаю геометрична квітка. В основі вона є правильний шестикутник. В кожного шестикутника три осі симетрії від кута до кута. Я складаю, я складаю шестикутник смужками рівними. Зокрема, ця квітка зроблена з заготовки дев'яносто шість смужок вздовж кожної з осей симетрії. Завширшки кожна смужка дві цілих одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять десятитисячних, тобто два і два міліметри. На складання цієї квітки в мене пішло десь шістнадцять-сімнадцять годин.